Добрим, чуйним, щирим, працьовитим, найкращим сином та братом. Таким назавжди запам'ятають Максима Коробченка, полеглого за волю українського народу воїна. Смілянин без жодних вагань став на захист України і до останнього боровся з ворогом. Як прощалися з героєм, дивіться далі.
Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захиснику, молодій людині, якій ще жити та творити, але він прийняв для себе єдине рішення – піти захищати нас з вами.
На захист живих і ненароджених, для помсти за загиблих побратимів та мирних жителів. Така мета у кожного військового, який приймає найважливіше для себе рішення. Одним із них був назавжди 36-річний Максим Коробченко.
Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, нашому захиснику, молодій людині, якій ще жити та творити, але він прийняв для себе єдине рішення – піти захищати нас з вами.
Смілянин народився 8 жовтня 1986 року. Закінчив місцеву школу, згодом працював будівельником. До початку війни був монтером колії УВСП «Шевченківська дистанція колії Одеської залізниці. Після повномасштабного вторгнення добровольцем мобілізувався до Сил оборони. Заради нас змінив домівку на окопи.
Залишив всі свої повсякденні справи і пішов захищати нас з вами. Він пішов боротися за те, щоб ми були українцями. Але, на жаль, ворог підступний і забирає в нас найкраще. Весь світ знає силу нашої країни завдяки таким героям. Слава Україні!
Максим служив на посаді розвідника-санітара, був відважним солдатом. 15 вересня, виконуючи бойове завдання, загинув в районі населеного пункту Мар'їнка на Донеччині.
І знову ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, боронити нас, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Одного дня його серце зупинилося.
Кожен із нас робить хороші й погані вчинки, проте не кожному під силу пожертвувати найдорожчим заради інших. За тих, хто мав сміливість піти боронити наші життя, ми маємо молитися від усього серця.
За своїх рідних, за друзів, за знайомих, за нас з вами. Він віддав найбільше, що міг, своє життя.
Поховали героя біля батька на місцевому кладовищі Орел. У нього залишились мати, бабуся і сестра.